Доброго дня! Сьогодні продовжимо розмову про трипільські поселення гіганти. Майданецьке – найбільш відоме і вивчене протомісто з площею близько двохсот гектарів, розташоване біля села Майданець на Черкащині. Існувало в період з чотири тисячі двохсотого до три тисячі вісімсотого років до нашої ери. Відкрите ще тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, а у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому — шістдесят сьомому роках після дешифрування стало відомо його розміри. Планування було досліджене на підставі вивчення аерофотознімків, даних аерофотозйомки та результатів розкопок. Добре видно чотири еліптичні структури, помітна квартальна забудова в центральній частині поселення. В окремих місцях помітні навіть поодинокі будівлі, площі, вулиці, в'їзди на поселення. Добре видно незабудований простір між центральним та другим еліпсами забудови. В оточенні першого овалу в центрі знайдено п'ятсот аномалій від жител. В північній частині є обриси вулиць і кварталів. Довжина деяких вулиць досягає сто-двісті метрів. Відстань між центральним та другим овалами складає від сімдесяти до ста метрів на різних ділянках. Поселення мало кілька входів. Еліпси складалися переважно з двоповерхових споруд, щільно прибудованих одна до одної. У першому, центральному овалі було нараховано двісті двадцять п'ять будівель різних розмірів, орієнтованих по довгій вісі до центру поселення. Інтервал між будинками від пів метра до одного-двох метрів. Будівлі по лінії центрального овалу були з'єднані одна з одною, утворюючи так звані житлові стіни. На сто п'ятдесят будівель була одна громадська. В Майданецькому було кілька десятків ремісничих майстерень, де виготовляли кераміку. Можливо, були і інші майстерні – ткацькі, ковальські. Центральна частина, а це десь двадцять-тридцять гектарів, була не забудована і не має слідів утримання худоби. Там, можливо, були поля або ще щось росло. У дві тисячі чотирнадцятому році Майданецьке досліджувалось повторно українсько-німецькою експедицією. Під час спеціальної геомагнітної зйомки археологи знайшли на території поселення оборонний вал, що є найстарішою фортифікаційною спорудою в Європі, та найдавніші в Європі гончарні горни. Відкрито стародавні храми. У проміжку між овалами забудови по периметру виявлено споруди розміром від двохсот до чотирьохсот квадратних метрів. Магнітна зйомка зафіксувала контури стін та наявність аномалій від вівтарів. Найбільша з цих споруд займає близько дев'ятисот квадратних метрів. Це дає підстави розглядати її як святилище по аналогії з Небелівкою. В результаті повторних досліджень кількість будівель зросла аж до трьох тисяч. Рів, храми – це об'єкти, про існування яких в трипільській культурі вчені до цього часу навіть не здогадувалися. Крім того, є і унікальні знахідки, такі як людина птаха-богиня. Вона унікальна вже тим, що ціла. А ще всередині пустотіла, в ній сім глиняних горошин. Це була священна річ для того часу і дорога для вчених знахідка.